Вітаю, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні до нас на гостину завітала досить творча і талановита людина, конференсьє, співак, не знаю, чи сказати актор, потім випитаємо у нього, Дмитро Толочко, правильно?
Все вірно.
Я рада вітати вас, вас у нас в гостях. Я думаю, перше, спочатку ми запитаємо вас про вашу участь у досить відомому проєкті, який стартанув у дві тисячі десятому році, де ви взяли участь, це «Україна сльозам не вірить». Хто вас надихнув і хто запропонував вам піти на цей проєкт?
Досить приємно, що ви знаєте, що був такий проект «Україна сльозам не вірить». Він дійсно був у дві тисячі десятому році. Небагато про це хто знає, але все ж таки дійсно приємно. Як я до цього прийшов? Хотів, е- зібрав якісь мінімальні речі на зупинку в Київ, на кастинг і, в принципі, чогось там <clears throat> для себе побачив, досяг.
Ну, ви пройшли, скажімо так, до десятки чи до двадцятки, якщо я не помиляюсь, скільки у вас всього було учасників?
Ну, десь до десятки пройшов, так.
Ви пройшли, і це багато що значить. Як для Черкас, Черкаси вболівали за вас, тримали кулаки. Як?
Ви дійсно знаєте, що Черкаси вболівали за мене?
Так?
Приємно. Пройшло вже багато часу, я від якихось людей чую, що вони вболівали, і це приємно.
Це звичайно приємно, тому що Черкаси – це ті люди, і це свідчить і Майдан, це також такі проекти, як «Україна сльозам не вірить», це свідчить про те, що Черкаси люблять вболівати за своїх. І ми постійно підтримуємо своїх, і нам приємно бачити своїх земляків на телеекрані. А, мені цікаво, як вам, чи було вам морально важко брати участь у цьому проекті? Адже ви, я знаю, ви людина талановита, і ви показували, ви не тільки співали, ви не тільки там танцювали, ще й була акторська майстерність.
А якщо це можна назвати акторською майстерністю, вона була, якісь, мабуть, початкові такі задатки, які передавали нам ті майстри, які були на проєкті. Для мене мої переживання, ну, кожного разу там було чотири етапи кастингів, для мене це було чимось таким сильним, коли наскільки окриляло, ти виходиш з, виходиш з цієї студії, кіностудія Довженко, все це відбувалося там, і коли тобі сказали так, тобто ти проходиш, окриляє настільки,
Хочеться і надалі продовжувати.
ради, ради цього це і відбувалося.
Так, а як ви можете сказати про спілкування із учасниками? Це було як дружні стосунки чи відчувалася завжди конкуренція?
Я не можу сказати, що такі відносини дружні, тому що у кожного на думці було щось своє. Але е, ніяких неприємних таких відносин не було, це однозначно. Я про що хочу сказати? Кожна людина, там, знову ж таки, творча особистість в собі замкнута трохи була.
І в силу того, що могло відбуватися, ми були друзями, і дійсно одна людина для мене тепер є другом до цих часів. І був такий Сергій Жбанков з Білорусі, і ми їздимо до нього, вони їздять до нас, це досить приємно.
Хто це, якщо не секрет? Угу.
Там, мабуть, якась така творча ностальгія, яка в нас була спільною.
Проститься за потерей потеря, и года полетели за дождями метели, перелетные птицы.
Коли ви вже, скажімо так, поринули у той світ шоу-бізу, коли ви відчули, що це таке?
Мабуть, у світ шоу-бізу я досить ще не поринув, але хочу.
Ще не поринули.
Хочу це, да, так, так, так.
Хочеться, оце ж я до цього і веду, хочеться поринути у світ шоу-бізу.
Взагалі казати про те, що досяг якоїсь там слави, ну, це будьмо всі такі, як, як, якими ми є, і зрозуміло, що це ще не досить якийсь рівень, коли ти чогось досяг. Але коли ти знаходишся у цій творчій атмосфері, коли між тими людьми, які дійсно чогось досягли, тобто це Меладзе, це і так далі, ти розумієш, що ці люди,
Ти хочеш бути одним із них.
ти віддаєш своє життя цьому. Ти береш щось більше, ніж просто участь у проєкті. Ти береш від шоу ем, трохи якогось досвіду тих людей, які там являються тренерами, наставниками твоїми. І це самий, самий класний досвід. Те, що залишилось, те, що мені зараз допомагає.
Угу. Що вам іще дав проект? Можливо, він чомусь навчив, можливо, іще дав якогось натхнення, стимулював рухатись далі.
Проєкт ще дав впевнення в тому, що є прагматизм якийсь у цих відносинах, і не потрібно бути так сильно, якусь душу відкривати усім. Потрібно трохи залишити собі всередині, щоб потім цим поділитися там, де це потрібно. А таких моментів там небагато. Мабуть, так потрібно, щоб і відбувалося, до чого я ще прийшов у своїх думках. Самі найкращі такі моменти потрібно проживати з самими найближчими людьми. Вони поруч завжди з тобою, їх мало.
Угу.
Але не там, не коли ти хочеш досягнути якихось вершин у, як ви сказали, шоу-бізнесі.
Вже пройшло чотири роки після цього проекту. І наскільки круто розвернуло ви життя, наскільки, можливо, проект допоміг у творчих якихось досягненнях?
Перший рік після шоу, так?
Так.
Взагалі було досить складно, тому що якась була тиша. Тобто, коли ти там, ти думаєш, що так воно і буде відбуватися надалі. Ні, залишається мало. По закінченню шоу нічого не відбувається рік майже. Там якісь дзвінки, якісь такі, знову ж таки, незначні телефонні пропозиції, але це не доходить до яких, до якогось діла.
Потім ти розумієш, що потрібно все робити самому. До чого, в принципі, приходиш зараз. І більше в цьому впевненості. Чим далі, тим більше впевненості. Це також гарний досвід.
У вас є гурт, ви створили, зараз нині виступаєте досить часто.
Так, гурт. Є гурт, виступаємо не досить часно, не досить часто, це, мабуть, така трохи помилка. Намагаємося виступати в рамках того, що я проводжу які, якісь заходи, заходи розважальні, в тому числі весілля, корпоративи, що, мабуть, найчастіше відбувається. Там ми можемо виступати, якщо я правильно домовлюсь, тому що сам домовляюся, сам розповідаю, наскільки гарно я зможу розповісти замовнику, наскільки він повірить, а це все є правда, просто потрібно вміння, щоб це робити.
Угу. Гурт «Толочко Бенд» називається, так?
Гурт має назву «Толочко Бенд», така скромна назва. «Толочко Бенд» змінювався три рази склад, і зараз, знову ж таки, в якихось творчих пошуках, тому що хочеться зробити якнайкраще, з якоюсь новітньою технікою, стикаємося з якимось самими простими питаннями і ситуаціями, коли потрібно довести гурт там на Західну Україну або навіть в Київ. Всі люди потрібно, щоб помістилися десь, щоб апаратура помістилася. Відповідно, досить багато питань щодо виступів і щодо взагалі існування гурту.
Так, покопаємося трошки в, в гурті саме.
Давайте.
Скільки у вас учасників і чи це ваші друзі?
Це мої друзі, наскільки це знову ж таки можливо, п'ять учасників, значить, є я, є саксофоніст, який зараз поїхав десь у Китай. Відповідно, ви розумієте, що він зараз не виступає. Є гітаріст, є бас-гітаріст, є е, людина, яка грає на ударних. Таким чином, є у нас гурт «Толочко Бенд».
Так, і в якому жанрі ви найбільше?
Ви знаєте, я багато заповнював анкет, можливо, не багато, можливо, це хочеться, щоб їх було багато. І там потрібно окреслити напрям свого гурту, музичний напрям. Я не знаю, щось ніби фанк кажуть, ще не знаю.
Наша програма буде виходити якраз до Дня Незалежності. Ви до Дня Незалежності.
До Дня Незалежності.
Ви, як людина, яка могли б спілкуватися сьогодні з нами російською і перейшли на українську мову, людина, яка свідомо розуміє, що ну, ви живете в Україні, дуже хочу спитати у вас про, про те, що ви думаєте про українців.
Угу.
От наскільки ми, люди, свідомо незалежні?
Тиждень назад я був на Західній Україні, і моє впевнення в тому, що ми незалежні, ще більше. На сто один відсоток. Цим все сказано.
Тут можемо сказати про те, що все ж таки українці, незважаючи на ті події, які, на жаль, відбуваються сьогодні у нас в Україні, незважаючи на те, що ми постійно боремося за незалежність, отут всередині, десь в душі, ми постійно незалежні, і ми прагнемо до цього.
Я в цьому впевнений.
Дуже хочеться покопатися і відчути, яка от ви людина, саме відкрита вас як особистість.
Копайтеся, я, я відкриваюсь для вас, і ми починаємо.
І ми починаємо. Е, що ви найбільше цінуєте у людях?
У людях відкритість, е- якусь непередбачуваність, можливо.
Креатив, можливо, творчість.
Точно, креатив, творчість.
Щось таке має бути, так?
Так, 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 так. Але відкритість на першому місці, мабуть.
Оскільки ви сама, сам відкрита людина, ви вимагаєте такої ж відкритості від вашої близької, скажімо так, людини. Хоча б не просто знайомого.
Чим більше ознайомлюєшся з якоюсь літературою, розумієш більше, що, що потрібно, щоб була у людини любов до твого близького, до людини, з якою ти спілкуєшся, до взагалі твого оточення. І без цієї любові, мабуть, складно, тому що все воно невідверто відбувається.
Дмитро, що б ви не могли пробачити якійсь людині? От конкретно.
Я не знаю, мабуть, пробачу. І з того, що в мене відбувається в житті, мабуть, не було таких колких моментів сильно, але мені зараз здається, що буду все, все людині прощати.
Тобто абсолютно. Тобто ви намагаєтесь все ж таки стати на сторону цієї людини, побувати, скажімо так, в її шкурі.
Наскільки це можливо? Я вважаю, що всі ми люди помиляємося. І...
Кожен має право на помилку, скажімо так.
Однозначно. Однозначно.
Так, дуже приємно, що наш гість сьогодні так відверто прощає усім образи. Я думаю, якщо ми всі будемо брати з нього приклад.
Я досить відверта людина. Пробачте, що я вас зараз перебив.
<laughs> Будь ласка. Так, і наостанок нашої з вами розмови я пропоную пограти у своєрідну асоціативну гру.
Це вже все?
Так, ви хотіли зі мною ще спілкуватися?
Це закінчення. Я хочу ще більше і більше спілкуватися.
Все ж таки, я наостанок пропоную вам пограти в своєрідну асоціативну гру.
Добре.
Уявіть, що існує коктейль під назвою Дмитро Толочко.
Так.
От які інгредієнти мають війти до цього коктейлю?
Я б не пив такий коктейль.
Чого?
Немилозвучна назва. Коктейль Толочко Дмитро. Хто б його взагалі пив?
Ну, все ж таки цікаво, от які все ж таки інгредієнти ви додали до цього коктейлю? От з чим ви себе асоціюєте?
Пісня.
Угу.
Сцена. Відвертість. Трохи посмішки. І любов.
<laughs> Я дякую за такий, здавалося, простий, але досить такий щирий, насичений а, коктейль якимись такими е, позитивними людськими рисами характеру. Я бажаю, аби ваші всі мрії, ваші всі плани обов'язково здійснювались. Дякуємо, що завітали до нас у зірковий коктейль.
Мені було досить, досить приємно. Я, я дякую вам, я дякую вам. Я всім дякую. До зустрічі на сцені. До побачення.
До побачення, любі глядачі, і дякуємо, що ви цей час провели разом з нами. Бувайте!